Ну що, народ, всіх вітаю. Це канал Новачок на гачок, і нарешті ми з вами вибралися на чергову рибалочку на карасик. Ось сьогодні ми з Жекою приїхали на ось такий місцяк гарненький. Ось. Ну, я вже, коротше, розклався. Зараз будемо робити прикормочку, насаджувати нашого черв'ячка та питати успіх у ловлі карасика. Сподіваюся, сьогодні кльов у нас буде нормальний. Ось, без приколів якихось там, типу однієї рибки або взагалі <laughs> нічого. Бо дуже хочеться щось зловити гарненьке. Погодка шепче, взагалі вітру немає, ну тобто кайф. По температурі щось десь, я не знаю, около 15 градусів. Ось там Жека зараз розкладається далі. Ну а ми от вже в місцині такій зупинилися, вже все наготовили. Зараз будемо насаджувати нашого черв'ячка і починати нашу рибалочку. Ось, ну що, успіхів нам. <laughs> Так, оце наше місце, коротше, вже наготовлено тут все. Зараз до Жеки пройдемо, подивимося, як у нього тут. Це він поки прикормочку тут робить у нас. Ось таке гарне місце у нас тут.
Сама звичайна сипуха по акції на коропа. Така. От воно, саме те, що треба нашому карасику. Горох та пшонка. Щоб було йому що поїсти і затриматись в нашому містечку.
Зараз якраз під 4 вудки на декілька закормів. Оце все діло міласою залиємо. А вийшло. Зараз по парочку куляк закидаємо на точки наші. Хай підходить карасик. Насолоджується, хай клює, як завжди.
Так, народ, Жека вже там прикормочку собі закинув у водичку. А зараз ми також пару кульок зробимо, то будемо прикормлювати нашого карасика, щоб він підходив, щоб було йому що поласувати. Будемо насаджувати нашого черв'ячка, поки там прикормочку закинули, поки карасик підійде, ми підготуємо крючочки наші та закинемо, щоб зловити нашого карасика гарного. Так, перше є. Ну що, закидуємося. Ну що, народ, вудочки закинули. Тепер залишається тільки чекати нашого великого карасика. Сподіваюся, щось да буде. <laughs> А ну, покаж карасика.
Тихо, тихо, там він також веде. Потихеньку.
Коротше, Жека он першого влупив. Такий гарненький.
Невеличкий.
Невеличкий. Ну нічого. Далі буде, сподіваюся. Ну що, коротше, поки закинулись, вже чекаємо десь хвилин 30. Жека вже першого карасика удубасив. Ось, а у мене поки що тихо навіть. Ну там щось дергає, є, ну трохи дуже, але взагалі щось поки тихо. Може, карась ще не прокинувся або прикормку жре. Ну, подивимось. Але хочеться, звісно, щось упіймати гарненьке. Ну, подивимося, ще посидимо зараз. Можливо, нарешті він Наважиться клюнути. Єсть уже і у нас перший. Опа! Підійшов нарешті й до мене карасик.
Каже, що нехай до мене йде. Дивіться. Ось він.
Опа.
Браконьєрчик наш.
Перший, нарешті.
Розловився. На черв'ячка, не?
Ага.
Бач, і Андрюха піймає. Я ж кажу, зараз і Андрюха тут поправить.
Так. Ну що, народ, нарешті. Ось наш перший карасик. Невеличкий отакий, але нарешті дочекалися. Коротше, Жека там уже на тому місці поруч, вже, мабуть, 6 штук упіймав. <laughs> І оце от до мене нарешті дійшов такий карасик. Ну, непогано. З першим карасиком мене, можливо, ще розгуляється та буде клювати нормально. Коротше, після першого карасика перезакинулося, чекаємо. Видно, що карась гуляє, бо покльовочки невеликі є, але поки що не чіпляє. А зараз Жека ще трошки підкормив у себе і у мене, щоб карасик у нас. Ага, ось поки я знімаю, Жека, коротше, там ще одного влупив. <laughs> Оце, звісно, треш. Ось, ну, сподіваюся, у мене одним карасем не обійдеться, та ще якогось впіймаю. Бо це не діло, вже сьомий, мабуть, а у мене тільки один. Ну нічого, вон видно пузирки зараз. Може і у нас нарешті він вирішить клюнути. Чекаємо. Коротше, ситуація <laughs> на воді така, що одну рибку як ото упіймав і все. Після цього взагалі щось, ну, дьоргає, дьоргає, але не хоче ніяк брати нормально. Ось, але ну, видно, що карась тут гуляє. Жека вже, мабуть, в загальній кількості 8 штук увалив. У мене тільки один. Ще й вітер піднявся невеликий. Поплавці ганяє туди-сюди. <laughs> Незрозуміло, покльовка то чи просто вітер ганяє поплавець. Зараз ще трошки посидимо, подивимось, що воно буде. Можливо, наївся карась прикормки нашої. Ось, та не хоче брати нормально. Але видно, що ну, хтось є. Зараз ще трошки посидимо, побачимо, що воно буде далі.
Опа-па. Іди сюди. Єсть. Нарешті. Маленький. Як же довго я тебе чекав. Фух. Ось такий у нас красень. Другий нарешті вже. Опа. О, що, друзі, я його дочекався, ось. Другий карасик. <laughs> Маленький. Ну, такий самий, мабуть, як і перший у нас. Нарешті. Скільки можна було його чекати? Чого ти так довго оце був? А я, коротше, витягнув одну вудочку, думав, зараз перезакину, там черв'ячка подивився, там насадив нормально. Коротше, дивлюся, а у мене покльовочка на другій удочці. Блін, я ту вудку кинув, коротше, <laughs> давай його витягувати. І ось такий у нас красень. Ой, трудова рибалочка. Нарешті я дочекався свого другого карасика. Ось, бо плануємо рибачити недовго, у нас обмежений час, так скажемо, <laughs> до 9 години, зараз вже десь хвилин 20, мабуть. Ну да, 24 хвилини. Зараз ще посидимо, трохи почекаємо, може ще когось уловимо. Сподіваюся на це. Але прикольно, хоч когось вже впіймав. Жека 8, все так же затища вже у нього. Ось і у мене, мабуть, карасик вже повертається в сторону, коротше, Жеки. Ну, подивимося, ще трошки посидимо, що воно покаже. Якщо ні, то будемо закруглятися. Опа-па-па-па. Іди сюди. Оце вже екземплярчик нормальний. Я чуть не втопився сам.
Так за рибою шмигнув, що чуть не скупався. Опа, оце дружок уже нормальний. Оце вже я розумію. Що, друзі, з третім мене. О, оце вже нормальний екземплярчик. Фу, блін. На покльовочку так зреагував, коротше. <laughs> Отут підслизнувся і чуть, коротше, сам не пішов купатися. Трохи замочився, ну нічого. Але ради такого воно того вартувало. Дуже крутий. Це вже трошки більше, ніж ті, що були два. Давай на коня.
Давай.
А, оце я розумію екземпляр.
Каже на коня, давай, давай. Дивіться. І таке ще ловиться. Ну я таке сьогодні теж піймав.
Оце я розумію. Ай, кілька. Це капець якийсь. Да, ото. Ах.
Сука, клював перший раз.
Так, давайте подивимося, що ми тут наловили сьогодні. Ну, ось такі екземплярчики, не дуже великі, але піде. Там скільки у нас? Десь з десяток штук, мабуть.
А більше, десь 5 тільки піймав.
Більше. А, ну, коротше, більше.
Один ще повз пішов.
А, да, ще один, коротше, у нас мимо садка пішов. Ну, нічого. Гарна вийшла рибалочка, гарний уловчик. Піде.
А ну дивіться, що ми там надьоргали. Коротше, Андрюхі рибка не треба. Я минулий раз також котам брав. Відпускаємо оцю жменю карасів.
Опа.
Все. Пішли. Будуть клювати наступного разу.
Ну що, друзі, <clears throat> ось така у нас вийшла трудова рибалочка. Ось я вже в одну вудочку змотав, одна ще стоїть, ну нехай стоїть. Ось. А зараз поки буду потроху збиратися, може ще щось клюне. Але не знаю. Ну, коротше, у Жеки там сьогодні прям нормально по рибі вийшло. У мене так не дуже. Але сьогодні у мене був такий самий здоровий екземпляр карасик. Ну, тобто, набагато, ну не набагато, але так, трохи більше, ніж ті, що ловив Жека та я. Фух. Ну, ми б ще, мабуть, сиділи та сиділи, але потрібно вже збиратися та їхати додому. Ну, що можна сказати? Мені, ну, в принципі, рибалка сподобалася непогано, але могло би бути краще.
Ось. Що ще можна сказати? Що тут скажеш? До наступних рибалок, друзі. Підписуйтесь на канал, ставте лайкусики. Сподіваюся, у нас ще буде багато крутих виїздів, рибалок. От, з нормальним уловом. <laughs> Ось. Ну, буває і таке. Все, друзі, на все добре. Пока.